Самий тяжкий був хлопець, якому відірвало руку. От, іншому хлопцю поламало ключицю, мені зламало дві ноги. Це була або артилерія, або танк, було незрозуміло, тому що не було чутно прильоту, було чутно, коли вже просто произойшов вибух. Пішли слухи про те, що Херсон вже здали, і вони направляються в сторону Миколаєва. По крайній мірі, декілька десятків я зі своїми хлопцями, звичайно, знешкодив цих нелюдів.
Він морський піхотинець ЗСУ. Після вторгнення РФ разом з побратимами утримував позиції на півдні України, а потім був і свідком звільнення Херсону. Нещодавно отримав поранення обох ніг та після госпіталю проходить реабілітацію. Нам випала нагода зустрітися та розказати його історію. Станіслав Чернов, боєць морської піхоти ЗСУ.
Добрий день.
Вітаю! Слава Україні!
Я вас вітаю. Героям слава!
Давайте розпочнемо нашу розмову з того, спробуємо згадати той день, коли ви для себе вирішили, що ось я збираю речі і йду на війну. Чи було страшно?
Страшно не було, насправді. Було дуже несподівано, тому що це все сталося рано вранці, і ми були цими свідками, люди почали дуже панікувати. Тоді я вирішив, що треба сім'ю забирати кудись в інше місце, тому що вже 24-го це сталося, десь 25-го, 26-го вже пішли слухи про те, що Херсон вже здали, і вони направляються в сторону Миколаєва. Тому ми вирішили зібрати всі речі, які можна було зібрати, свою сім'ю, і виїхали в Миколаївську область, Первомайський район, це 180 кілометрів від Миколаєва. От, прибувши туди, вже, звичайно, якось почали там сім'ю настраювати, тому що в мене старша донька не ходить, а молодшою були на той час, вона в мене в грудні місяці тільки родилася. Коли я вивіз свою сім'ю, в мене в місті залишилися мої батьки. Мій батько залишився і теща з тестем Миколаїв.
В Миколаєві.
Вони не захотіли йти. І в них знаходилась перша вулиця зі сторони Херсона. І мені і потрібно було повернутися найближчим часом, тому що я розумів, що перше, куди вони зайдуть, це вони зайдуть до моїх батьків. Тому, звичайно, що кожен раз, коли ти десь збираєшся і йдеш, ти робиш це для того, щоб твоя сім'я була в безпеці.
Ви несли службу на півдні України, якщо я не помиляюся. Розкажіть трошки детальніше, чим саме ви займалися.
Прибувши до військкомату, я запитав, які війська є, або ВДВ я хотів, або в морську піхоту. В ВДВ не було місця, мені запропонували морську піхоту в 36-ту бригаду, куди я саме і направився. Після чого через буквально пару днів нам дали задачу направитися в село Константинівки для забезпечення військової частини, оборони, тому що там знаходилась велика кількість горючо-смазочних матеріалів, які край необхідні були для логістики росіян, які питалися пробратися далі в сторону Одеси. Коли ми прийшли, це ще от я був 2 вересня, да, до цього хлопці теж прийшли, це всі були добровольці. Не було ні одної людини, яку призвав би іменно там по повістці, висланий і тому подібне. Повістки почали видавати дуже-дуже пізніше. З мого взводу, коли я був спочатку командиром взводу, в мене було 30 чоловік в підчиненні, то ні одної людини не було ні контрактника в мене, і всі вони були добровольці, які самі прийшли.
В один з етапів почалась підготовка до звільнення Херсону. Чи була віра в те, що все вийде?
Ми завжди віримо в те, що ми робимо, іначе навіщо тоді починати? Я завжди так кажу. Що стосується Херсона, вже тоді були розмови, що Херсон ми відіб'ємо в ближайший час, тому нас направили на південь в сторону міста Снігирівки. Забрали всіх добровольців, які тільки побажали. Ті, хто були хоч трошечки сумнівів, їх не брали. Ми пробули там 3 тижні, після чого повернулися обратно для комплектації в місто Миколаїв.
Ви ж не просто рядовий, ви людина, у підпорядкуванні якої знаходились інші люди. Чи бачите ви зміну в тих, хто приходить служити спочатку і зараз?
Ні, справді не бачу. Тому що в мене були хлопці, які були зі мною з самого початку, і перед пораненням за півтора десь місяці до нас прийшли зовсім свіжі хлопці, які проходили своє навчання в Британії, і вони ніде не були ніколи, вони були добровольцями також. Хтось отримав повістку, хтось був добровольцями, це в основному була Західна Україна. Ну, в них було одне: нам треба забрати своє і повернутися додому. Точно такий же настрій, і вони були не уставші, вони хотіли щось робити, тому завжди вчилися, ішли, вчилися і йшли, і завжди показували гарний результат.
Ви отримали поранення обох ніг. Як це сталося?
Це сталося звичайно, був прорив зі сторони села Водяного. Ми знаходилися в посадці і не було взаємодії з ні з ким іншим. Побачивши, як пару людей видвигається в наш бік, це було по дню, я вирішив перевірити. Взяв з собою пару хлопців, і ми направилися до них на зустріч. Підійшовши до них, ми зрозуміли, що це наші хлопці, вони нам дали пароль, ми з ними поспілкувалися, зрозуміли, що це наша річ, ми побачили свої шеврони, ми заспокоїлися, відправивши своїх хлопців назад на позиції для того, щоб вони продовжували нести службу.
Я підійшов вже поспілкуватися трохи з ними, бо вони були з іншого батальйону. І в цей час просто почався обстріл наших позицій. Це була або артилерія, або танк, було незрозуміло, тому що не було чутно прильоту, було чутно, коли вже просто произойшов вибух. Були просто відчуття, що в тебе оніміли ноги. От просто оніміли ноги, будто ти їх засидів, вони онімівші. Після чого я сразу вирішив, я знаходився рядом з бліндажем і просто відразу спрятався в бліндаж. От, ну я розумів, що позаду мене, де произойшов вибух, знаходилися мої побратими, з якими я непосередньо балакав, і від яких я відійшов буквально на декілька кроків для того, щоб ще перебалакати з хлопцем, яким знаходився на бліндажі, на цій позиції, бо я його не знав, минулого разу я його просто не зустрів. Коли ми вже зайшли в бліндаж, то цей хлопець, який там стояв, він не отримав ніякого поранення, він вийшов і почав допомагати тим іншим хлопцям, які там залишилися. Ми всі спустилися в бліндаж, і хлопці почали нам давати першу медичну допомогу. От, поранення вийшло різної тяжкості у всіх. Саме тяжкий був хлопець, якому відірвало руку. От, іншому хлопцю поламало ключицю, мені зламало дві ноги. І ще один хлопець отримав незначні поранення тіла, це такі більш легкі. Тому оці два хлопці, які отримали поранення, які знаходився переді мною непосередньо, вони дали нам першу допомогу, сразу визвали евакуацію. На благо евакуація приїхала дуже швидко, буквально там 40-45 хвилин, і нас вже евакуювали з місця поранення.
2 месяца, получается, прошло, да? Мы считали, 15 января вы говорили.
У мене буде медицинська комісія, яка буде призначати, можу я далі нести службу в морської піхоти або не можу. Я розумію, що моє поранення є тяжке, і вони мене, скоріше всього, не дозволять більше нести службу морської піхоти.
Скажіть, чи доводилось вам власними очима бачити смерть побратимів або ворогів?
Побратимів, на щастя, я не бачив смерті, тільки, ну, звісно, у нас були потері, але рядом я з ними в цей момент не знаходився. От, ворогів я не бачив, але хлопці, які знімали на дрон ту працю, яку ми робили, то дуже нас хвалили і раділи за те, що ми в них є. Тому я можу сміло сказати, що, по крайней мере, декілька десятків Я зі своїми хлопцями, звичайно, знешкодив цих нелюдів. За своїх хлопців завжди дуже-дуже велика радість, особливо тому, що вони в мене геть молоді, і вони кожен постріл хочуть зробити так, щоб не треба було розмінюватися або промахуватися. Тому вони до цього відносяться дуже добре. Після кожного пострілу роблять поправки, все слухають і дуже-дуже швидко питаються все зробити для того, щоб ворог не міг нікуди переміститися і точно попасти туди, де вони знаходяться.
Чи змінилася якість техніки, яку отримує армія, професіоналізм людей, які працюють? Чи є якісь зміни в армії, які ви спостерігаєте за цей час?
Я вам можу сказати, що дуже добре змінилося, тому що ті боєприпаси, якими пользуються москалі і які в нас були ну, непосредственно ми балакаємо, да, в крайній час у мене був 82-й міномет, і ми пробували американські набої, і ми пробували наші совєтські набої. То наші совєтські набої із трьох снарядів ні один не вистрілив. Із американських всі три попали точно куди потрібно було. Тому з забезпеченням не було взагалі ніяких проблем. Ми в день могли вистрілювати на 82-му мінометі десь 30-40 пострілів робити, а коли вже перейшли на 60-й міномет, нам ще дали 60-й, то хлопці робили до 150 пострілів в день.
Ви зараз знаходитесь на реабілітації. До цього був госпіталь. На реабілітації ви знаходитесь разом зі своєю донькою. Розкажіть, будь ласка, як один одного підтримуєте?
Знаєте, це така серйозна тема в плані того, що в мене дитина завжди вже 1,5 роки, вона займається, якби і не ходить, і підтримуємо завжди друг друга тим, що в неї ніколи не буває поганого настрою. Вона ніколи не думає про те, що могло би бути або не могло би бути. Вона займається тим, що треба йти тільки в краще, треба ставати на ноги і завжди займається тим, що їй подобається. Тому підтримка – це завжди посмішка. Це саме перше. А друге – це те, що казати, що вона дійсно для мене дуже дорога, цінна і люба. Вона завжди знаходиться поруч, вплоть до того, що зараз я вже почав трохи ходити на костилях. Вона завжди і подасть мені костилі, і десь посміхнеться, і просто підійде до мене, полибається для того, щоб я лишній раз навіть не вставав з кроваті. Вот, то есть це завжди відчувається, ми завжди з нею були близькі друг до друга, особливо після того, як в неї таке сталося.
Давайте з вами поговоримо про більш глобальне питання. Як ви вважаєте, що зараз потрібно, щоб ми перемогли росіян в цій війні?
Насправді ми робимо все, що можливо. На мій погляд, не вистачає інколи людей, Знаєте, як гуртом взятися. Бачу, що дуже багато людей, військових, знаходяться будь-де, як в тилу, так і в Донецькій області. Да? А от коли проходить якийсь прорив, дуже не вистачає людей. І тому мені кажеться, що потрібно трошки більше сил давати от іменно на першій лінії, де край необхідні ті люди, які б тримали би більше позицій.
Дякую вам за це щире інтерв'ю.
І вам дякую.